Щось мені погано.
Що сталося?
Голова болить та живіт.
Я сходжу до лікаря.
У вас теж болить живіт і паморочиться в голові?
Ні, але у мого брата. А звідки ви знаєте?
До мене вже півміста звернулось з такими симптомами.
О, ні, в місті епідемія.
Так, і хвороба ця невідома. Я взяв аналізи у пацієнтів, та вони якісь дуже дивні.
А що з ними не так?
Усі аналізи показують, що пацієнт помер.
Помер? Пане, що з вами?
Роза, тікаємо! У місті епідемія зомбі-вірусу.
Невже всі жителі стали зомбі?
Так, і нам потрібно звідси забиратись.
Ні, ми повинні їх врятувати.
Ми не знаємо, як передається цей вірус, і самі можемо захворіти.
Але ми повинні спробувати. Мій брат теж став зомбі.
Добре, я тобі допоможу, але ризикувати не буду. Хочеш вилікувати брата, з'ясуй джерело хвороби.
Добре, я спробую.
Іди, а я буду у лабораторії, тільки прийми цей антидот.
Пане бібліотекарю. Ні, я не хочу стати зомбі.
Роза, скоріше сюди. Роза, ти не зомбі, як добре.
Так, але чому всі стали зомбі?
Із вчорашнього дня всі скаржаться на самопочуття. Мабуть, існує продукт, який перетворює людей на зомбі.
Точно, я піду до будинку усіх жителів, які стали зомбі, і з'ясую, які продукти у них є. А ось і скриня, тут шоколад, хліб, вода, морква. Тепер піду до іншого будинку. Тут буряк, картопля, цукерки і вода. Це точно вода! Я не п'ю воду із криниці, а мій брат п'є, тому й став зомбі. Треба негайно розповісти про це лікарю. Я знаю, чому жителі стали зомбі.
Ти щось з'ясувала? Тоді кажи швидше, хвороба прогресує.
Це через воду у криниці, я її не п'ю, тому й не заразилась.
Я її теж не п'ю, все сходиться, ти молодець.
Тепер ви зможете вилікувати жителів?
Поки ні, треба дізнатися, що забруднює воду.
Я піду до криниці. Ця вода реально смердить. Як її можна було пити? Прийдеться спуститись до криниці. Ця вода просто жахлива. Там хтось був. Гей, стій! Це ти забруднив воду і перетворив всіх містян на зомбі. Стій!
Фу, що це за гидота? Лабораторія номер 1. Це ж лабораторія нашого міста. Невже вона отруює містян? Треба все розповісти лікарю. Я знайшла хімічні відходи з нашої лабораторії. Це вони забруднюють воду.
Тепер все зрозуміло, а я думав, куди діваються ті відходи.
А ще я бачила когось там, але він утік.
Немає часу ганятися за ним. Треба готувати ліки, щоб зупинити зомбі-епідемію.
Треба знайти того, хто це зробив, і покарати його.
Ліки готові, тепер ми можемо вилікувати жителів від зомбі-вірусу.
Треба роздати ліки і знайти того, хто всіх заразив. Мер, ми знайшли ліки і вже вилікували бібліотекаря і продавця.
Гарна робота, Роза.
Пане мер, а чому ви не стали зомбі?
А я не пив забруднену воду.
Чекайте, а звідки ви знаєте про забруднену воду? Я, крім лікаря, нікому не розповідала.
Роза, мер хотів зекономити на утилізації відходів і зливав хімію з лабораторії у річку.
Мер, це правда.
Ну розумієш, Роза, нам треба були гроші на лікарню. Я мав економити бюджет.
Це не виправдання, ви ледь не згубили місто.
Вибачте, це більше не повториться.
Добре, ми нікому не скажемо, але ви повинні очистити колодязь і більше такого не робити.
Обіцяю, я все виправлю.
Роза, дарма ти його прикрила, ми ще про це пошкодуємо.